Жажаю міцного, мій позивний Тюнс, я інструктор одеського прикордонного загону. Сьогодні з вами поговоримо про індивідуальну аптечку, де вона має розміщуватись, скільки за нашою рекомендацією їх має бути, і що саме має бути в індивідуальній аптечці. Так, в нашому підрозділі є домовленість, що ми беремо дві аптечки завжди з собою. За таким принципом, що у нас Броня була незалежна від а, РПС -а, або в даному випадку ренджбелту. Тут я маю позаду е, аптечку індивідуальну аптечку. А, і одну на рендж Белті, а, також ножиці в швидкому доступі, звичайно, на страхувальному тімляку. Так, Розпочнемо нашу розпаковку індивідуальної аптечки. Перш за все, це турнікет в швидкому доступі таким чином, щоб ви могли достати турнікет і лівою і правою рукою. Ми маємо дві пари перчаток, нейтрилові перчатки від виробника North American Rescue. Це мають бути не чорні або не червоні, щоб на перчатках могли побачити кров. Краще мати дві, одні можуть випорватися, або одні ви можете дати, різні обставини. Далі демостатичний бинт для тампонади засіб для зупинки масивних кровотеч. Далі у нас іде на зацінальний провітропровід з лубрикантом на водяній основі. Саме головне це. Має бути правильний розмір. Даний виріб є з бігачим хомутом, що дозволяє вам вибирати правильний розмір для поради. Також зійна наліпка українського виробництва. Далі ми маємо так званий пілпак, набір пігулок. Це предстамол в тисячному дозуванні, або це може бути дві пігулки предстамолу по 500 мілоксікан та моксіфлакоцин. Це антибіотики общого спектру. у нас ми маємо е, звичайний марльовий бінт е, в вакуумі ісральського е, виробництва е, з такою достатньо якісною обслуговуючою е, серветкою. Ми маємо термоковдру е, для запобігання розповсюдження гіпотермії. Карта пораненого за форматом DD1380